Уявіть, Трамп говорить, що а чого Україна не йде в наступ? Вашингтон Пост, газета, дуже впливово впише, що Дональд Трамп сказав нашому президенту Зеленському, що Україна має перейти в наступ, бо не переможе лише обороняючись. Ну, що, в принципі, логічно. Справа в тому, що зараз, за, зі слів речниці Держдепу Темі Брюс, Трамп агресивно працює над своїм планом завершення війни. Брюс підкреслює, що Трамп не задоволений діями російського диктатора Путіна, тому створює якийсь свій новий план. І зараз ми чуємо, а чого ви не йдете в контрнаступ? Можливо, це новий план Трампа дати Україні зброю, наступальну зброю, знищуючу зброю, щоб вона пішла в контрнаступ, вигнала окупанта з нашої території, ось тобі й кінець війни. Пишіть, до речі, в коментарях, чи дійсно Трамп думає саме про такий план.